На Волині активно засівають поля зерновими культурами, а також садять картоплю.
Засипаємо дві тонни. До двох годин на десять гектарів.
Скільки вже засіяли цього року?
двісті, десь тридцять гектарів.
В обласній клінічній лікарні прооперували військовослужбовців, які отримали поранення під час бойових дій.
Вели бій, в результаті чого отримав два поранення в руки.
Шестикласник Денис Лозяк зібрав тридцять чотири тисячі гривень для військових за продаж патріотичних браслетів.
Збройним силам України потрібні дрони для розвідки, і вони тим самим дроном, буває, закидають подарунки ворогам, які прийшли на нашу землю.
Соя, вона оброблена, щоб ніякі шкідники нічого не їли, поки вона зійде.
Тракторист із п'ятдесятирічним стажем Григорій Сокол показує насіння сої, яким чоловік заправляє сівалку. Каже, дочекалися погоди і на полях сільгосппідприємства «Рать» цю культуру засівають четвертий день.
Трошечки влаги забагато, але нічого, от, поворушили, трошечки підсохло. Файна земля. І головне діло, щоб тепло, не мороз, щоб не був.
Колега Григорія, механізатор Микола Пушкарук, в полі готує техніку до роботи.
Мащу сівалку. Казав дядько Гріша, сілюдолом. Земля добра зараз, тільки що приморозки ночні є. То я не знаю, чи воно добре, чи погано. Засипаємо дві тонни. До двох годин на десять гектарів.
На іншому полі аграрії сіють кукурудзу. Тракторист Юрій Береза заправляє сівалку зерном. Каже, вже тиждень в полі зі сходом сонця. Вдень засіває орієнтовно вісімдесят-сто гектарів.
Вже навіть пора трошки піджимає терміни. Тому, але вже це остання площа, тому ми встигаємо терміни все цього року. Трошки дощі нам були, помішали. Хороша земля, у нас чорноземи тут, а врожайності хороші. Цього року трошки вологи є багато, трошки складніше сіяти, помалі сіємо.
На сьогодні в області засіяно шістдесят три тисячі гектарів, розповів Суспільному начальник управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
На сьогодні значна частина області відмічається підтоплення. Аграрії не зупиняються, і тільки погода дає можливість зайти полем, аграрії активно включаються. Фактично завершено посів ярої пшениці, посіяно більше п'яти тисяч цукрового буряка. Аграрії активно включаються в посів сої та кукурудзи.
А на городах волиняни садять картоплю. сімдесятип'ятирічний Степан Шумський каже, що має шістдесят соток землі біля будинку, який вже виорав конем майором.
Поле треба любити, то воно тебе буде любити.
двадцять п'ять соток планує засадити картоплею. Говорить, що для цього замовив картоплесаджалку.
Якщо посадиш хорошу картоплю, то маєш хороший урожай.
Вручну мороки багато, так легше.
Олександр Трофимчук їздить на тракторі із технікою для саджання картоплі. Каже, що зараз має пік замовлень від селян.
Кожен хоче посадити картоплю, зараз сезон. І в основному таку їжджу. Записуються люди в чергу. Саме більше це було, здається, вісімдесят сотих за день.
Пані Світлана садить картоплю вручну.
Лопатою коп-коп, м'ягенька земля. Як казав мій чоловік, що його тато казав, як вишенька цвіте, то тоді треба садити картопельку. Цей рядочок сажу, а цим потім купаю і присипаю. І так виходить, наче як конем. О, бачите, як файно.
Свою сотку картоплі, каже господиня, планує посадити за день-два. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
п'ятдесятидворічний Михайло – військовослужбовець, родом з Івано-Франківщини. Зараз лікується у Волинській обласній клінічній лікарні. Зі слів чоловіка, його мобілізували торік. Поранення він отримав під час обстрілу біля Мар'їнки.
Вели бій, в результаті чого отримав два поранення в руки. Допомогу зразу отримав.
Як розповів судинний хірург Степан Курач, у військового внаслідок поранення обох рук в судині утворилися згустки крові.
Це може бути те, що настане гостра ішемія руки, рука, як просто кажучи, почне відмирати. В кращих випадках це просто недостатність кровопостачання, слабкість в руці, рука мерзне, порушена функція руки.
Медики видалили тромби і відновили кровопостачання, каже судинний хірург Степан Курач. Говорить, далі травматологи беруться за лікування вогнепального перелому, з'єднують фрагменти кістки. Опісля усе це перевіряють на рентген-апараті.
Нам вдалося зафіксувати перелом ліктевої кістки.
Пластичний етап операції передбачає повне закриття рани, розповідає хірург. Лікарі Волинської обласної клінічної лікарні, зі слів тридцятирічного полтавчанина Олександра, врятували і йому руку. Військовий каже, отримав поранення поблизу Лиману.
Міна вибухнула і майже відірвала кість, і стегно ще осколки зайшли. Пішки виходив десь кілометр, а тоді нас приїхала еваку- евакуаційна машина забрала.
Олександру провели шосту операцію і не останню, сказав керівник напряму хірургія кисті лікарні Микола Пемпко. За словами медика, військовому встановили цементний імплант з антибіотиком, який тимчасово замінював травмовану кістку. Це дозволило зберегти кисть для подальших реконструкцій та реабілітації.
Ми зафіксували кисть у фізіологічному положенні, тобто таке, яке максимально вигідне для функції в даній ситуації.
Завершальний етап операції перевіряють на рентгені, каже лікар.
Кістковий дефект ми замістили Власною кісткою пацієнта, яку ми взяли з крила клубової кістки. Рани нетипові, це бойові рани з масивним ураженням кінцівок, з дефектами шкіри, м'яких тканин, сухожилків, кісток. Ми намагаємося максимально відновити здоров'я та функцію цих кінцівок.
Хірург Микола Пемпко каже, у більшості військових, які лікуються в обласній лікарні, політравми. Андрій Гнатюк, Петро Юровчик, Суспільне новини, Луцьк.
На дорогах Волині відновили роботу комплекси автофіксації порушень швидкості, розповіла старша інспекторка патрульної поліції Анна Цисюк.
В самому Луцьку є таких чотири комплекси. Це на вулиці Карпенка-Карого, дві на вулиці Ковельській та на вулиці Конякіна. Також два таких комплекси працює поза межами обласного центру. Обмеження швидкості на усіх ділянках становить п'ятдесят кілометрів на годину. За таке правопорушення передбачена відповідальність штраф у сумі триста сорок гривень.
Каже, порушенням вважається перевищення допустимої швидкості на двадцять кілометрів за годину. Водій маршрутки двісті два Луцьк-Лаврів Леонід говорить, правил дорожнього руху не порушує.
Я за, щоб вони такі були. Бо вже так летають, що більше нема спасу. Особливо ті легкові, ті учасники. То це ужас, я вам кажу.
Водії, з якими поспілкувалося Суспільне, відновлення роботи камер фотофіксації коментують так.
Ідея добра, може ті круті менше будуть ганяти по Луцьку, менше аварій буде.
Це добре, що воно таке є. Ну, потрапляти то ще поки не потрапляли, але вони повинні бути.
Позитивно, тому що має бути дотриманий швидкісний режим і, слава Богу, я не попадався, стараюсь дотримуватися швидкості, вказаної в місті.
Нагадаємо, камери призупинили автофіксацію порушень після повномасштабного вторгнення росіян, розповідає патрульна поліцейська Анна Цисюк.
Такі камери працюють цілодобово, фіксують також вони правопорушення і вночі. Переглянути повідомлення про штрафи можна у застосунку «Дія», Монобанк, Приватбанк, у чат-ботах в Telegram, а також можна перевірити за допомогою сервісного центру ем ве ес України. На сайті вводити особисті дані власника автомобіля та державний номерний знак.
Зі слів Анни Цисюк, через перевищення швидкості на Волині за січень-березень цього року трапилося двісті тридцять вісім автопригод, в яких травмувалися сімдесят три людини, дванадцять загинули. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Станом на сьогодні в області на національний мультипредметний тест зареєструвалися більше восьми тисяч учасників. Це більше, ніж торік, розповіла завідувачка Центру З Н О та моніторингових досліджень в області Алла Корнейко. Говорить, майже двісті учасників під час реєстрації допустили помилки.
Найбільша помилка полягає в тому, що не завжди відповідної форми, встановленої форми подаються довідки. Довідки з місця, де навчається учень чи студент. Не завжди відповідної форми і розміру завантажується скан копії документів.
І коли наш учасник зареєструвався і він вважає, що він зареєструвався, він перестає заходити в персональний кабінет. Організатори в цей персональний кабінет дають е, інформацію про, наприклад, помилку, яка зроблена під час реєстрації. Йому треба виправити її, а він не реагує, він не заходить в персональний кабінет.
За словами Лариси Середяк, директорки Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, до сьомого травня учасник, який зареєструвався на мультипредметний тест і допустив помилку, може в персональному кабінеті її виправити.
Можна змінити навчальний предмет додаткового блоку, можна змінити населений пункт в Україні або за кордоном, де особа перебуватиме на час проведення ен ем те, і можна змінити сесію з основної на додаткову, доклавши отой документ, який дає можливість і право участі у додатковій сесії.
Зі слів Алли Корнейко, на базі Волинського інституту післядипломної освіти діє пункт реєстрації на ен ем те для усіх бажаючих. Він працює щобудня з десятої до шістнадцятої. Завершується реєстрація третього травня.
Шестикласник Денис Лозяк зібрав тридцять чотири тисячі гривень за продаж патріотичних браслетів на вулицях Луцька. Каже, гроші передає на потреби зе ес у.
Добрий день, купіть, будь ласка, браслет.
Добрий день. Давай, який ти? Давай такий візьмемо.
Хлопець говорить, частину заробленого задонатив волонтерам, а решту передав для купівлі дрона чотирнадцятій окремій механізованій бригаді.
Я передаю на квадрокоптер для чотирнадцятої бригади першого батальйону. Тут сімнадцять тисяч. Збройним силам України потрібні дрони для розвідки, і вони тим самим дроном, буває, закидають подарунки ворогам, які прийшли на нашу землю без запрошення.
Денис каже, фіксованої ціни на браслети не ставить, дають хто скільки може. Пригадує, одного вечора за раз продав тринадцять браслетів, за які отримав одну тисячу сімсот гривень.
Я хожу по кафе, по барах, ресторани і так далі. Підходжу до людей, пропоную, кажу: доброго вечора, купіть, будь ласка, браслет. Хто купляє, хто ні. Я ходив в холодну погоду, в дощ, але мені було не холодно, бо я знаю, що Збройним силам потрібна підтримка, і вони в таких самих умовах і ще хуже.
Ось такі браслети, говорить Денис, плете за одну хвилину тридцять секунд, на ширші йде півгодини. З його слів, гроші на стрічки дають батьки.
Он тут ми вже спостерігаємо, що браслет йде до закінчення. Один рулон, наприклад, жовтої або синьої стрічки, тридцять шість метрів, чотирнадцять гривень. Стрічок я купляю близько десяти-п'ятнадцяти штук на один колір. Одного рулону мені вистачає на тридцять, тридцять п'ять, сорок буває браслетів.
Мама Інна каже, допомагає синові плести браслети. Розповідає, Денис спочатку планував назбирати сто тисяч гривень.
Денис, кажу, ми ще будемо довго йти до тих ста тисяч, кажу, давай ми передамо те, що ти назбирав. Дивлячись на нашу війну в Україні, то діти вже Дивляться іншими очима. Почала йому трошки допомагати з тим плетінням, коли є вільний час. Його, звичайно, в цьому підтримала.
Навчається Денис у двадцять третьому ліцеї Луцька. Його вчителька та однокласники розповідають, про його благодійну справу довгий час не знали.
Ми всі були здивовані. Здивовані, тому що він ніколи не, не хвастався цим, ніколи не приносив цих браслетів в школу. Це вже коли я дізналася, то він приніс, ми вчителі купили в нього.
Я була дуже вражена. Я не думала, що він займається такими хорошими справами.
Під час війни це обов'язок громадян всіма своїми зусиллями допомагати З С У. І Денис Лозяк цьому великий приклад.
За час волонтерської роботи Денис сплів понад чотири тисячі браслетів. Школяр говорить, продовжуватиме й надалі збирати гроші для військових. Наталка Клекуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.